Вітаю, мій позивний Блєдний, я військовослужбовець дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Проходжу службу в зенітно-ракетно-артилерійському дивізіоні. Стою на посаді механіка-водія «Стріли десять». Це зенітно-ракетний комплекс малої дальності, розроблений в Радянському Союзі, розраховано на літаки і вертольоти, але зараз е, війна розвивається і ми використовуємо її саме для роботи по ворожих крилах, таких як «Зала», «Суперкам», «Орлан» і інші. Сама база цієї машини, е, називається вона М Т Л Б. В абревіатурі многоцільовий тягач легкобронірований. Вона використовувалась раніше для там, тягання пушек, різних всяких грузів, але її модифікували от саме, дуже багато є модифікацій цієї машини, але наразі у нас Стріла десять. Е, Технічні її характеристики, там стоїть двигун Е М З двісті тридцять вісім, дуже е, такий мотор, який зустрічається в багатьох нинішніх машинах. В принципі, він простий як двері. Максимальна швидкість на спідометрі шістдесят кілометрів на годину. Там, де ми їздили і виконували бойові задачі, вона показувала себе максимально, ну, як тільки могла. Тобто проїде везде. Прорезинені пальці, ну, той, хто в темі, то, я думаю, зрозуміє, е, то вони краще тримаються і не розбивають сам, самі траки. Вони себе показують дуже добре. І гусінь наша ніколи не спадала, слава Богу. Розхід машини, вообще, взагалі книжка пише один до одного. Тут чотири групи баків, тобто ліва група баків, нижній, верхній і так само справа. Ємність п'ятсот двадцять літрів і, ну, вистачає на п'ятсот, на п'ятсот кілометрів. Обов'язки взагалі механіка водія складаються з того, що потрібно доглядати за машиною, щоб вона завжди була справна і в бойовому стані. Так, в принципі, у всіх обов'язках написано, у всіх механіків водіїв. На бойових командир машини разом з оператором викатується з капоніра і починається вже бойова робота. Командир машини через гарнітуру подає мені азимут курс, і я через шлемофон передаю його вже оператору, і тоді оператор приблизно знає, куди йому потрібно повернути установку, ну, тобто куди йому треба дивитись.
Мій позивний Мартін, я проходжу службу в дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов» в підрозділі протиповітряної оборони. Моя посада – командир зенітно-ракетного комплексу «Стріла десять». Я показую оператору, де ціль, даю йому азимут, курс, по якому йде Б П Л А. Він знаходить його в візирі, це спеціальна, спеціальний пристрій для того, щоб навести ракету. Наводить ракету і, відповідно, відбувається пуск.
Озброєння машини – це ракети зенітні калібру сто двадцять міліметрів, які працюють в двох режимах – інфрачервоному і фотоконтрастному.
Механік-водій повинен, так само це написано в обов'язках, повинен вправно та вміло керувати тим транспортом, який йому предоставлений, зобов'язаний дуже швидко керувати своїм транспортним засобом.
Мені подобається прикривати підрозділи артилерії. Я почуваю себе потрібним на цьому місці, тому що якщо ми не будемо цього робити, під будуть постійно над нами висіти, вони будуть просто заважати нам жити.
Дуже класно, коли, наприклад, приходить хтось або там моторист, автомобіліст, або тракторист. Це той самий трактор, але ну, тро-, трошки складніше. Тобто, якщо ти до цього працював десь з технікою, там крутив гайки, то це буде ну, максимально круто.
Якщо хтось хоче долучитись, доєднатись до армії, давно роздумує, збирає речі, то Азов – це дуже хороший варіант, тому що завжди високий рівень підготовки, завжди висока увага до особового складу, щоб всі були відповідно вдягнуті, всім було тепло, всі були забезпечені матеріально-технічними засобами роботи. Так само командири, вони дуже сильно про нас піклуються в тому плані, що якщо в мене не вистачає чогось, я завжди можу підійти, сказати, поговорити, і командири стараються нам зі всіх сил допомогти, тому що якщо цього не буде, то вся служба перетвориться в велике пекло, і люди не захочуть робити свою роботу на тому рівні, на якому зараз робить бригада.
Щось літає.
Зараз запитаємо.
На зв'язку.
У нас проводиться ротація, екіпаж заїжджає, ми виїжджаємо. Гарного дня.
Плюс, плюс. Дякую. Перехватів не бачу поки.
Дня.
Плюс, просто тільки вийшли на двір і було добре чути, що летить на нас. Зараз будемо слухати ще раз виходити.
Плюс, плюс. По готовності можете вилітати, не спішіть.
Давай я вийду перший послухаю, щоб ми не робили цей.
Небезпека.
Все. Тепер пішли звідси.
Коротко.
Плюс-плюс, в разі чого ми на кумулі.
А, плюс, добре.
Дивись, мужчина, бери тоді правіше, бери правіше, бач, о, посадка яка далі. В кут такий цілься. Чуть правіше, да, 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 да. Носиком лівіше, будь ласка.
Вилітали туди.
Ще лівіше давай. Ми так боролися, що побороли вітер.
Сколько мы уже пролетели?
Двоножка. Давай, чуть лівіше. Да. Е, от в цих кущах там є хати.
Угу.
Я тобі зараз скажу, біля яких хатів. Е, так, дивися. Е, якщо ти подивишся, справа, бачиш, хата світиться сильно.
Спостерігали чудово, хлопці.
Вот это?
Ближче до тебе хата світиться темно.
Вот это?
Е, лети сюди, да-да-да. Лети сюди. Грубо це раз, два. Е, приціл чуть-чуть лівіше і вниз, там буде наша ціль. Ні, чуть-чуть лівіше і вниз. Чуть-чуть лівіше, там наша ціль в цих кущах. Зараз будемо розвертатися з іншої сторони і дивитися.
Давай в будку. Давай в будку, там баки не хватає. Да і все. Якщо що, ще, ще два дежурства.
Бачимо їх на плотній лінії біля повороту. Три штуки.
Работайте, братья.
Да-да-да-да-да. Ой, сладенький! Ай, Вася!
Э, Ящер, ящер, кринжу.
Ай, Вася, хорош!
А ну, не, давай спитай.
Хорош, блядь! Пиония!
Питаємо чи нет? Заходить?
Я твой пион труба шатал.
Понял?
Да. Great success!
Great success!
Бля, какой большой кабина! Нравится!